Сьогодні показали новий фільм. В ньому хочеться лишитись. А я вдихаю на балконі дим. Ніяк не можу ним упитись. Сьогодні я купив нове пальто. У ньому можу я втопитись. Як холодно, коли тебе нема. Я так боюсь, коли тебе нема. Тебе нема. Давай собі лети моє, світанок пестив вітрила. Можливо, ми з тобою десь почуємось. Допоки я чекаю на, згасає струм по проводах. Коли тебе нема, тебе нема.